Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати третю тему. І зараз поговоримо про формування маркетингової інформаційної системи, які маркетологи всього світу називають МІС. Маркетингова інформаційна система організації або МІС – це система постійного відстеження, зберігання і обробки маркетингових даних, що формують необхідну базу для винесення ефективних управлінських рішень. Кожне підприємство створює свою маркетингову інформаційну систему з певними особливостями в структурі та джерелах інформації, у конкретних способах використання сучасних інформаційних технологій, у порядку поширення та використання інформації структурними підрозділами підприємства. Основні етапи розробки маркетингової інформаційної системи підприємства наведені на рисунку і містять 5 таких етапів. Перший етап – виявлення потенційних користувачів, тобто тих осіб, які відповідають за прийняття управлінських рішень. Другий етап – встановлення інформаційних потреб користувачів, що ж вони хочуть від цієї системи. Третій етап – визначення, які дані слід вносити в систему маркетинг-інформаційної системи, без якої вона не може існувати. Четвертий етап – визначити способи захисту та зберігання інформації, щоб це залишалося корпоративною таємницею. П'ятий етап – визначити перелік необхідних управлінських звітів та сформувати технічне завдання, тобто ТЗ для програмістів, як воно має виглядати. Основними принципами формування маркетингової інформаційної системи є такі три. Перший – постійний моніторинг інформації. Другий – зберігання та накопичення даних. І третій – обробка маркетингової інформації. Відповідно, значенням МІС є надання інформації менеджерів у потрібний час, у необхідній формі для допомоги під час планування, реалізації та контролю заходів. Структуру маркетингової інформаційної системи наведено на рисунку. Її найважливішими елементами є такі чотири. Система внутрішньої звітності підприємства, система збору зовнішньої поточної інформації, тобто розвідка, система маркетингових досліджень і система аналізу маркетингової інформації.
Розглянемо їх трошки детальніше. Система внутрішньої звітності підприємства. Основними каналами формування внутрішньої звітності є бухгалтерія. Вона готує фінансову звітність і веде детальний облік продажів, замовлень, цін, руху і готівки. Також можна отримати інформацію від виробничого відділу, який складає звіти, в яких відображається час виробництва, поставки тих чи інших товарів, асортимент. Відділ збуту може складати звіти і реакції дилерів та діяльність конкурентів. Відділ обслуговування може надавати інформацію про задоволення клієнта або про проблеми в обслуговуванні. У сучасних компаніях топ-менеджери можуть отримати інформацію про поточний і минулий збут, товарно-матеріальні запаси у будь-якій розфасовці за кілька секунд. Вони можуть швидко виявити райони, де показники збуту відстають від планових показників. Другий блок – система збору зовнішньої поточної інформації або розвідка. Це комплекс засобів і процедур, які застосовують для отримання вірогідної та щоденної інформації про маркетингове середовище. Про нього ми з вами говорили на минулій лекції. Маркетингові відомості тут збираються за допомогою продавців та інших польових працівників, а також їх акумулюють із преси та від конкурентів. Третя система маркетингових досліджень – це систематичний процес постановки мети дослідження, збирання, аналізу об'єктивної інформації та розробки рекомендацій для ухвалення конкретних управлінських рішень. Система маркетингових досліджень дає змогу оперувати інформацією, отримання якої потребує проведення окремого дослідження. Четверта система – система аналізу маркетингової інформації. Це вже набір моделей, методів, завдяки яким зібрана інформація може бути використана у складанні прогнозів та під час перевірки різних сценаріїв. Ця система охоплює всі прогресивні засоби для аналізу даних і проблемних ситуацій і складається зі статистичного банку та банку моделей. І так, що ж таке статистичний банк? Це сукупність сучасних статистичних методів обробки інформації, які допомагають проаналізувати, узагальнити та визначити найважливішу інформацію. Існує дуже багато методів статистичного аналізу.
Тут наведені лише 6. Перше. Кореляційний аналіз. Найвідоміший. Він дає змогу виявити і оцінити напрями зв'язку між певними параметрами, що вивчаються. Другий. Регресійний аналіз. Його метою є знаходження найбільш придатного рівняння, що описує залежність якоїсь величини від набору незалежних змінних. Третє. Дискримінантний аналіз. Він використовується для визначення ознак різниці двох і більше категорій об'єктів. Четвертий. Факторний аналіз, який дає змогу виділити систему незалежних змінних, що лежить в основі значного набору взаємопов'язаних величин. П'ятий. Кластерний аналіз. Дозволяє розподілити групу об'єктів на декілька груп, що взаємно не перетинаються. Шостий. Аналіз багатомірних сукупностей, який використовується для унаочнення відносного положення конкуруючих товарів або марок. Об'єкти зображаються точками в багатовимірному просторі, в якому відстань між точками визначається ступенем різниці між об'єктами, що презентується. На основі кластерного аналізу формується сегментація. На основі аналізу багатомірних сукупностей формується матриця БКГ. Так що багато цих методів використовується у маркетингу. Ще маркетологи виділяють таке поняття, як банк моделей. Тобто набір математичних моделей, які допомагають уявити розвиток певної ринкової ситуації та спрогнозувати результати дій підприємства. До основних моделей маркетингового аналізу відносять такі: це моделі створення товару, моделі системи ціноутворення, моделі каналу розподілу, моделі розробки рекламного бюджету. Далі ми будемо розглядати певні моделі в різних лекціях. На цьому ми завершуємо дане питання. Але для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. У чому різниця між маркетинговою інформацією і маркетинговими дослідженнями? Друге. Яке значення маркетингової розвідки? Третє. Навіщо маркетологи формують банк моделей? Дякую за увагу і до зустрічі!